Мене звати Валерія, мені 19 років, і я активістка молодіжного руху Teenergizer. Ця війна буде впливати на мене та на моє психічне здоров'я і на мої побоювання, що на це підуть роки, а може й навіть десятиліття, щоб оговтатись від цих емоційних шрамів. Це стан психічного здоров'я сьогодення для мене та для більшості українців. І сьогодні я тут, бо хочу вам розповісти власну історію. Насправді, ця історія схожа на історії багатьох підлітків, та вони бояться про це казати вголос. 3 роки тому у мене була спроба самогубства. 8 зупинок серця за 7 хвилин, 7 днів в комі та передозування пігулками. Тоді я потрапила у токсикологічне відділення. Загалом у те відділення, куди потрапляють підлітки, що намагались себе вбити таким самим чином, як і я. І начебто за багато років практики з такими ж підлітками лікарі мали б навчитися комунікувати з нами. Але ні, весь час вони тільки звинувачували мене. Вони казали мені, яка ж я егоїстична дитина, що не подумала про своїх батьків та про своє оточення, що переймались за мене. Тож токсикологічне відділення виявилось дійсно toxic. Коли сталася ця ситуація, у рік вступу в український ВНЗ, і знаєте, куди я вступила? Так, саме у медичний. І ця проблема виявилась трішки глибшою, ніж я очікувала. Ви зараз бачите мене. Реальний приклад історії. Але є ті історії, які ви вже ніколи не почуєте від перших уст. У мене був досвід практики в судмедекспертизі, де я бачила бабусю 78 років, що вчинила самогубство, де я бачила чоловіка 45 років, що повісився. У мене був досвід практики в психіатричній лікарні, де все, що я бачила, це те, як качають пацієнтів галоперидолом, це такий антипсихотик, і переводять у стан овоча. Мене, як студента-медика, за 4 роки ні разу не вчили, як же спілкуватися з пацієнтом, і загалом це не розглядається програмою. Зато нас вчать, як виписувати недієві препарати. Мені більше повезло, адже в моїй ситуації, окрім моїх друзів, мені допомогла команда Teenergizer. Вони мені допомогли знайти психіатра і допомагали з його відвідуванням. Потім у мене діагностували тривожно-депресивний розлад, та це все можна було би попередити. Та це все неможливо про закони про згоду батьків. Підліткам треба чекати 18 років для того, щоб почати відвідувати психіатра. Та чи доживуть вони до цього віку? Або хто підтримує сотні тисяч молодих людей, яких Teenergizer навіть не в змозі охопити? Я тут. Я тут, щоб кричати про увагу, про кризу психічного здоров'я в Україні. Яке ж визначення здоров'я ВООЗ?
Здоров'я – це стан повного фізичного, психічного і соціального благополуччя, а не лише відсутність хвороби. Та лікарі і медсестри, які б мали забезпечити моє психічне благополуччя, дивились на мене з зневагою. Таких, як я, сотні тисяч українців, де вони бояться звернутися до експерта з психічного здоров'я, тому що вони дуже бояться, щоб на них дивилися з такою зневагою, яку зустріла я. І немає значення, чи у молодої людини депресія, чи рак, чи ВІЛ. Якщо підлітки та молоді люди не можуть розраховувати на допомогу від експерта з психічного здоров'я, що будуть поводити себе без дискримінації незалежно від віку чи того, як підлітки обирають свій гендер та орієнтацію, то вони просто не будуть шукати у них підтримку. Адже набагато легше заховатися в тіні або звернутися за безкоштовною допомогою до чату GPT або доктора Гугла. Я хочу зараз звернутися до вас, до людей, які приймають рішення, від яких залежать наші і мільйони інших життів. Дякую Олені Зеленській, що ви піднімаєте питання психічного здоров'я на національному рівні. І вже другий рік ви навчаєте спеціалістів з ментального здоров'я. Ми тут, щоб зараз вам допомогти, адже у вас є можливість це зробити на рівні шкіл, університетів та лікарень. Тож ми готові вам допомогти та співпрацювати з вами. Адже я не хочу, щоб підлітки помирали через відсутність підтримки. Тож, на початку ви мене запитали, як я, а зараз я хочу запитати тебе, глядачу, як ти?